Попросили запустити BMW, трошки на ньому проїхатися, бо вже у нас стоїть на продажі деякий час. Ну, щоб машина поработала трошки. Давай її запускати, вона не запускається. Короче, мучили, мучили її, по итогу будто би почала вже запускатися. Але щось мені не подобається, як працює тут газ. Так що зараз будемо розбиратися по газу. Ну-ка. Як там? Так треба, да? Yes, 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 yes. Запустилась! Так, зараз я підключусь і покажу, що по газу тоді. Так, підключився я до BMW-шки, є тут якісь ошибки. Давлення газу у нас майже 2. А має бути 1,23, 21, отак от. Та взагалі, дивіться, блядь, де газова карта. Дивіться. Газова карта, бензинова карта. Вони мають йти одна по одній. Тут, короче, вау! Зараз будемо крутити газ, менше робити. Так, ну що, замучила мене трохи ця BMW. Зараз вам покажу. Ну, карта така у нас вийшла. Давление 1,26, 25. То есть нормально. МАП, щось тільки з мапом. Десь підсос воздуха якогось є. Ну, це вже я шукати лізти не буду, я не газовщик, я можу тільки тут піднастроїти і настроїти давлення. Я менеджер з продажу. Так що <clears throat> привозьте свої автомобілі до нас на майданчик, все, що можемо допомогти, допоможемо. Даже можемо чуть-чуть піднастроїти газ. Так що, друзі, кому потрібна допомога у продажі автомобілів, автомайданчик «АвтоЯрмарок» на Кінчеші, вулиця Фізкультурна, 2. Звертайтеся або пишіть внизу. Розкажу вам умови, телефонуйте, не стісняйтесь. Всім добра, мирного неба над головою.